Відкриваємо футляр. Ще не знаю, яка там буде книга, але футляр дерев'яний такий, ну, для подарунку, ок, пойдет. Потім пильничок, в якому знаходиться. Зараз узнаємо, що, бо для мене загадка. Ну, виглядає уже, да, якось так цікавенько зроблено. А з цієї сторони. Хо-хо-хо, вау, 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 я б сказав, якби побачив би перший раз. Історія запорізьких козаків Дмитра Яворницького. Книга виконана в шкірі майстром палітурної справи. З двох типів шкіри складається: тиснення сріблом, позолотою. Дивіться, гарно, як все зроблено, як такі завіси з шкіри виготовлені. Зворотній бік також декорований. Ну, зріз, відповідно, тут просто авторська техніка. Вау, як шикарно. Якщо ми заглянемо в книгу всередину і побачимо її якість, як вона зроблена, кожен мілка деталь чітко підібрана, підігнана. Майстер дійсно професіонал своєї справи. А книга з читабельним текстом, з малюнками дуже гарно виглядає, буде являтися презентабельним подарунком для колег, партнерів. Та я думаю, ви самі можете визначити для кого. Тим більше з таким комплектуванням, і плюс до цієї книги буде йти сертифікат, який надрукований на тканині, в який ви можете додатково вписати, кому ким подаровано. Вся техніка виконання вказана в цьому сертифікаті. Чекаємо на ваші замовлення, швидко доставимо.